Дорога і люба моя шкільна родина, учні, вчителі, батьки. Попри складні виклики, війну, які переживає зараз Україна, ми завершуємо ще один навчальний рік. Так, було складно, але ми змогли. Ми отримали нові знання, здобутки, перемоги. Згадую слова легендарної української поетеси Ліни Костенко: і все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Ми переживемо війну, ми подолаємо, ми переможемо. Останній дзвоник – це фініш. Так, нам є чим пишатися, бо ви найкращі, розумні, творчі учні. Ви, колеги, досвідчені і мудрі. Дякую батькам за допомогу. Ми завершили навчальний рік. Ми робимо крок вперед. Ми на старті нового, світлого і радісного майбутнього, переможного. Україна переможе. І кожен з нас – це Україна. Любі діти, ви – це Україна. Саме від вас залежить майбутнє нашої держави, яка повинна бути освіченою, творчою, з досягненнями, перспективами і світлим, щасливим майбутнім. Саме від вас залежить наше майбутнє життя. Впевнено робіть крок вперед, творчо, рішучо, наполегливо. Здобувайте знання, долайте всі вершини. Хай вам щастить! Слава Збройним силам України! Ми віримо в перемогу. Дякуючи воїнам, ми щодня зустрічаємо світанки. Я вірю в перемогу України. Україна переможе. Я бажаю вам успіхів, творчості, здоров'я міцного і всього найкращого. Слава Україні! Слава воїнам ЗСУ!
Мої дорогенькі, рідненькі малята, чудові, розумні мої ношенята. Вітаю з закінченням навчання. Дякую за роботу і старання. Навчились читати і писати усі. Ви супер у мене, ви молодці. Бажаю найкращих у світі канікул і мрію у другому класі зустрітись. Доброго ранку, мої найулюбленіші, найкращі, найкреативніші, найлагідніші, мої позитивчики, другокласники. Я вітаю вас із чудового міста Запоріжжя. Я бажаю вам позитивних емоцій, світлих подій, Божого благословення, яскравого та мирного неба над головою. До зустрічі у вересні.
Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любові нам світло принесла.
І вже на сході горять небеса, хай тепер вороги морі сушать весла.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Літо швидко промайнуло, вже осінню стелить план. Ти ж мене не підманула, ти ж мене не підвела.
Я тобі присягнула, за собою повела. Я тебе не підманула, я тебе не підвела.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Який ти козак, я дика хижачка.
Я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Вітаю усіх моїх учнів із завершенням непростого навчального року. Вас чекають довгі 3 літні місяці канікул. Тож відпочивайте, підростайте, засмагайте, дізнавайтесь про нове, робіть добрі справи, займайтесь улюбленим ділом, мрійте, бо мрії збуваються. Зичу усім вам добра і благополуччя, міцного здоров'я, щастя і миру. Отож, гайда на канікули, щоб з новими силами і позитивними враженнями знову взятися за книжки у вересні. Моє сердечко з вами, а вас чекає велике серце нашого міста.
Сучасний світ дарує мрії, прогрес, дива, час відкриттів.
Та головне, щоб ви зуміли найкращих друзів віднайти.
Розмови, ігри віртуальні,
Емоджі в неті, сторінки.
Це не про нас, бо в нас реальні найкращі друзі навіки.
Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості й біді. Друзі, щастя, років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості й біді. Друзі, щастя, років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі.
Мої неперевершені п'ятикласники, вітаю із завершенням. Нарешті кінець уроків, домашніх завдань, контрольних. Усім гарного літнього відпочинку, тихого, мирного і спокійного сну. До зустрічі 1 вересня.
Голосніше. Червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Любий мій шостий клас, хочу привітати вас із закінченням такого нелегкого навчального року. Бажаю вам, щоб з вами завжди була доброта, чесність, довіра, здоров'я та багато любові. Хочу побажати, щоб цей літній відпочинок приніс вам ще більше радості та здоров'я. До зустрічі в наступному році!
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Дорогі діти, цей навчальний рік вже можна по-справжньому вважати завершеним. Це був нелегкий рік, але ви з ним впоралися. Ви молодці. Хочу побажати вам із теплою посмішкою на певний час попрощатися із навчанням і поринути у цікаву подорож, яка має назву «Літо». Нехай ваше літо буде теплим, цікавим і, звичайно, мирним. Хочу побажати випускникам щасливої вам дороги. Хай все задумане обов'язково виповнюється. Щасти вам, діти!
Ще один навчальний рік пролетів. Вітаю з його завершенням. Бажаю добре провести канікули, зарядитися енергією літнього сонця, насититися вітамінами, відновити сили, набратися прагнення теплого вітру, щоб з новою силою зануритися у навчання. Веселих канікул, позитивного настрою, відмінного спілкування і багато яскравих і нових пригод.
Вітаю з закінченням навчального року, заслуженим відпочинком і настанням яскравої літньої пори. Нехай накопичені за цей рік знання відправляться у свою поличку твого розуму. Нехай нагороду за старання і наполегливу працю тебе чекає незабутнє літо барвистих вражень і загадкових пригод.
Дорогі учні, батьки та вчителі, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Цей рік був тяжкий для всіх. Бажаю вам, вчителі, терпіння, міцного-міцного здоров'я всім, мирного неба вам над головою в першу чергу. Сподіваємося, що скоро ми досягнемо перемоги. Бажаю всім вам провести канікули дуже-дуже добре. Щастя вам та всього найкращого.
Поздравляю всіх з закінченням цього навчального року та з наступом літніх канікул. Бажаю всім мирного неба на землі. Все буде Україна!
Дорогі випускники, вітаю з закінченням школи. Бажаю знайти свою життєву дорогу і впевнено йти до своєї мрії.
Доброго вечора, дев'ятикласники! Хочу привітати вас з закінченням тяжкого навчального року, а ще побажати продуктивного слідуючого року і щоб ви досягли своєї мети.
Дитино кохана, сьогодні в життя ти йдеш зі шкільного порога. Чекає тебе нелегка і складна, життєва, негладка дорога. Вклонися доземно батькам, вчителям, не буде таких більше в тебе. Бажаю лиш добрих зустрічати людей і чистого, ясного, мирного неба. Та знай, все залежить від тебе. Перемоги і миру нам всім.
У чарівний світлий час ми прийшли вітати вас. Кажуть вам 15 літ, і ви йдете в дорослий світ.
А малі ж, як ми були, як у перший клас ішли, а тепер попідростали, просто тьоті дяді стали.
От тепер вам буде класно, у житті все просто ясно, а за двійку мама й тато вже не будуть діставати. Ти попробуй їх дістати, треба ще на стільчик стати. Ой, якої вишини, а які вони штани, а ще у тих хлоп'ят туфлі номер 45.
Тож ми желаємо всім вітання і найкраще побажання бути сильні і сміливі, і, звичайно, ще щасливі.
Хай у житті завжди щастить, несе хай радість кожна мить, ідей цікавих і казкових, і днів веселих і казкових.
Хай у душі цвіте весна, та небо буде ясне, і щоб життя ваше було щасливим та прекрасним, а в серці вашому хай завжди горить вогонь кохання, і хай у цей святковий день здійсняться всі бажання.
Візьмемося за руки на прощання і згадаємо нині, як колись було, і збережемо назавжди без вагання дитинство, дружбу і душі тепло.
Бажаємо вам життя прожити без сліз, без горя, без біди. Нехай воно щасливим буде сьогодні, завтра і завжди.
Бажаємо у житті нічого не боятися, ні відчупати і ні даватися.
Ти пам'ятаєш день і час, коли пішов у перший клас?
Коли за парту вперше сів і першу лінію провів.
Як першу букву написав, як перше слово прочитав.
І перші вчительки слова, що хліб усьому голова.
Я пам'ятаю день і час, і перший, і дев'ятий клас, і всі уроки, і перерви, я не забуду це, будь певний.
Доброго дня, діти! Вітаю вас із завершенням цього непростого навчального року.
Бажаю вам зарядитися енергією від літнього сонечка, отримати потрібні напрямки від свіжого вітру. Бажаю, щоб ви змогли накопичити собі вітамінів, щоб потім з новими силами приступити до нового навчального року. Хочу, щоб протягом літа ви отримали гарні новини, гарні інформації. Я вірю, що все буде Оріхів. Ми скоро зустрінемося вдома. Сумую за вами.
Ось і прийшов день, на який всі ми чекали. Сьогодні для вас лунає останній дзвоник. Він сповіщає про те, що настала пора літніх канікул. Хочу побажати, щоб вони були цікавими, незабутніми і обов'язково переможними. Вітаю першачків! Ви здолали першу сходинку пізнання. Вітаю випускників! У вас попереду нові вершини і досягнення. Вітаю вчителів і батьків! Це день нашої мудрості і терпіння. Я впевнена, що наші діти нас не підведуть і своїми справами доведуть, що українці найінтелектуальніша і найрозумніша нація. До зустрічі в рідному місті, в рідній школі, в рідних класах.
Навчальний рік до фінішу добіг. І ось уже скінчилися уроки. Щиро вітаю усіх із святом останнього дзвоника. Довгоочікувані канікули для нас розпочинаються. Школярам гарного відпочинку та яскравих вражень. Свої сердечка надсилаємо нашим учителям. Дякуємо за науку доброти і людяності, море цікавих уроків, ключі від скарбничок знань. Випускники, у стінах рідної школи ви востаннє, і дзвінок для вас лунає останній. За порогом самостійне життя. Будьте впевнені у своїх силах і настирливі у досягненні мети, успішні і творчі. Сонячної вам життєвої дороги, гараздів у всьому.